Вітаю вас! В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Будівельники Одещини зводять укріплення в околицях Маріуполя. У Білгород-Дністровському планують заборонити рух великогабаритного транспорту у визначені години. В Одеському дельфінарії народився дельфінчик. Детальніше про ці та інші події дізнаєтеся далі. Більше 300 працівників одеських будівельних компаній зводять укріплення в околицях Маріуполя. Як повідомляє інтернет-видання «Думська» з посиланням на прес-службу Одеської облдержадміністрації, кожна підрядна організація на площі 40 гектарів повинна облаштувати оборонні інженерні споруди. Крім того, викопати близько 4 кілометрів окопів, змонтувати 39 залізобетонних конструкцій і обшити ці об'єкти деревиною. Всього на будівельників Одеської області припадає 9 таких ділянок. 21 травня в сектор М прибула перевірка на чолі із першим заступником секретаря РНБО Михайлом Ковалем, керівництвом якого було відзначено високу якість і темпи будівництва одеських підрядних організацій. Заборонити проїзд великогабаритного транспорту в період з 10 до 18 години, якщо температура повітря вище 28 градусів тепла. Вирішували на черговому засіданні виконкому Білгород-Дністровської міської ради. Говорили про механізм реалізації програми та ефективне використання бюджетних коштів на її впровадження. На чому зійшлися, дивіться далі в сюжеті. Під палким сонцем та опором великогабаритного транспорту асфальтне покриття не витримує натиску та у буквальному сенсі цього слова плавиться.
С целью сохранения дорожного покрытия в городе предлагается ограничить движение транспортных средств с общей массой больше 24 тонн и нагрузкой на каждую ось 7 тонн в период с 10 до 18 часов, в период, когда температура окружающего воздуха свыше 28 градусов.
За словами Віталія Литвиненка, захід є комплексним у масштабах всієї Одеської області за зверненням служби автомобільних доріг Одещини до обласної адміністрації.
С целью сохранения дорожного покрытия.
І наразі вже є резолюція голови облдержадміністрації з проханням вирішити це питання на місцях. Але те рішення, що представили до розгляду членам виконкому, викликало ряд питань.
Кто вообще будет вести контроль и каким путем вы это будете делать? Почему здесь не прописано? Кому это поручить, кто это должен делать? Или они сами по себе перестанут ездить, эти машины?
В комунальному підприємстві «Благоустрій» запевняють, що встановлять дорожні знаки, а водії повинні будуть їх чітко дотримуватися. Мер міста не задоволений таким рішенням, бо вважає, що до таких питань варто підходити більш сумлінно, визначати всі шляхи реалізації програми та відповідальних за її ефективність.
Вот мы принимаем серьезнейшее решение, либо оно будет просто в воздух выстрелит, холостой выстрел, поулыбается и все. Либо надо ставить, пусть помогает ГАИ и тоже отвечает за выполнение.
Член виконкому Олег Манітенко із пропозицією, що запропонував керівник транспортного відділу, не погодився. Каже, що вона жодним чином не відповідає дійсній реальній програмі.
Это очередная отписка, на которую, естественно, и люди правильно говорят, что будут потрачены определенные бюджетные средства. Здесь непонятно, кто ответственный, кто виконавец, непонятно, какой механизм будет в отношении пресечения этих выпадков. И самое главное, что температура 28 градусов у каждого из водителей, даже если будет знак, у каждого из водителей свой термометр, на котором будет и 26, и 25, и 30, и так далее.
Як результат, вирішили, що для ефективної реалізації цієї програми необхідно провести розширене засідання із представниками відповідних структур та безпосередньо ДАІ. Голова бюджетної комісії Валерій Куркін вкотре наголосив на неефективності використання бюджетних коштів на ремонт доріг, акцентувавши увагу на вулиці Тимчишина, яку планували закільцювати із вулицею Південною.
Вот я хотел бы задать вопрос господину Литвиненко, он ответственный за это. Деньги были выделены, работа была сделана. Автобусы как ходили, так и ходят по тому старому маршруту. И зачем тогда мы выкинули 100 с лишним тысяч денег на это мероприятие? Вот я хотел бы задать вопрос господину Литвиненко, он ответственный за это, почему на сегодняшний день автобусы так и продолжают ходить по тому маршруту?
На таке зауваження пояснення було більш схоже на відмовку, мовляв, винен у всьому торгівельний центр «Таврія», який досі не відремонтував 100-метрову ділянку біля свого комплексу.
Транспортных средств общей массой больше. Мы не можем с одних ям автобусы пустить на другие ямы, с учетом того, что отремонтирован кусочек дороги. Она же никуда не уходит.
Транспортному відділу було доручено протягом доби організувати розширене засідання всіх зацікавлених сторін та знайти оптимальне рішення. Тетяна Беженара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. На Одещині правоохоронці закрили склад з контрафактом. В ході оперативно-профілактичної операції у сфері інтелектуальної власності під умовною назвою «Пірат» працівники міліції отримали інформацію щодо продажу фальсифікованих комплектуючих до мобільних телефонів під відомою торгівельною маркою. В ході обшуку правоохоронці вилучили 10 тисяч акумуляторних батарей та захисні голограми до них. Встановлено, що дані батареї оклеювали підробленими захисними голограмами а потім реалізовували. Усю вилучену продукцію направили на дослідження. Мета експертизи – встановити суми нанесеної матеріальної шкоди компанії-правовласнику. Слідство триває. В Одеському дельфінарії поповнення. Народився дельфінчик. 21 травня його мати Пенелопа, яка теж народилася в Одеському дельфінарії, привела на світ первістка. Кращі фахівці по утриманню та вихованню морських ссавців спостерігали за дивом народження. Малюк сам піднявся на поверхню, аби зробити свій перший подих. Мати його підтримує під час плавання. У новонароджених поки що м'які плавнички, і тому їм потрібна підтримка під час пересування. В даний час новонароджений і мама почувають себе відмінно. Малюк абсолютно здоровий, повний сил та енергії. Мати дельфінчика ні на секунду не залишає свого дитинчати. Годує його, вчить триматися на воді та пірнати. В Одесі в отриманні хабара підозрюють працівника правоохоронних органів. Під час отримання неправомірної вигоди викрито оперуповноваженого одного із районних відділів міліції міста Одеси. Йому вже повідомлено про підозру. Встановлено, що за неперешкоджання у здійсненні комерційної діяльності підозрюваний вимагав та отримав від підприємця, що займається наданням в оренду приміщень, хабар в сумі 9 тисяч гривень. Досудове слідство триває. На цьому тижні у Білгород-Дністровському засідала адміністративна комісія. Знову розбирали цілий ряд порушень, допущених городянами. За деякі призначили штрафи, за незначні винесли попередження. Про що говорили і які висновки зробили, дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
81-летний мужчина, проживающий в Белгороде-Днестровском по улице Комсомольской, самовольно присоединился к центральной канализации, не дождавшись получения официального разрешения. Во дворе льются сточные воды, что грозит обвалом стены, а рядом живут маленькие дети. Соседи не могут договориться, разбирательства идут в суде.
4 года суд идет, Верховный суд, областной суд, решение о самовольном строительстве. Валится стена. Завтра этих детей стена привалит. Кто будет отнести, отвечать?
Валится стена от того, что канализация ваша текла в фундамент.
Архитектура одной рукой разрешает, а второй запрещает. Вот бумага.
Пенсионер показывает разрешительные документы, технические условия, письма, прошения в разные инстанции.
Вот.
Заместитель городского головы, ведущий заседание админкомиссии, говорит, что мужчина не прав. Но есть и другие нарушения, утверждает юрист.
Какой год написан?
Ну, пятого мне вручили. Вот смотри.
Что вручили вам? Говорю, вы получили технические условия. Вы сказали, в 2013 году даете технические условия 5 мая 2015 года. Где технические условия ваши?
Это надо, вот они, вот они, вот они, вот.
2013 года. Вы же не обманываете комиссию. Вы комиссию не обманываете.
7 мая подписывается. Протокол.
И исправление тут. Сначала в одном месте седьмое, потом с пятой на седьмое исправляют.
Я самовольно ничего не делал.
Присядьте.
Решением комиссии юридическому отделу горисполкома поручено разобраться в запутанном деле. В июне админкомиссия рассмотрит его снова. Еще одну жительницу города призвали ответить за кучу мусора в центре Белгорода-Днестровского. Женщину оштрафовали, сама она на заседание не пришла.
Вот рядом с юбилейным. Она вывалила со своего подсобного помещения, вот это лежало больше недели. Мы подошли, уберите, она взяла это все, потом наняла людей, вынесла, все вывалила возле элеганта, возле контейнеров.
Максимальный штраф назначили и торговке венками, которые она продавала без разрешительных документов. В другом случае заведение торговли с земли под видом одного из участников ярмарки решили наказать в минимальном размере.
Разрешить ярмарку так называемую. Водка, самогонка между рассадами.
Запретить.
Потом молоко, брынза.
Молоко, вино, все.
Вот. И самое интересное, что здесь Павкан обилетил, а тех <laughs> не обилетил. На тех протоколы, а те, ну, вот, пожалуйста.
Парковка в неустановленном месте. Вопрос подняли в очередной раз, но как бороться, к единому мнению снова не пришли. Говорили о турникетах, штрафах, муниципальной полиции и привлечении общественного совета, а также ГАИ и участковых.
Самые жесткие меры применить. В Республике Беларусь штраф $50. Если у нас не понимают, значит будем... Я дам команду, будут скручивать номера, пусть мне господа МВД простят, будут скручивать номера и будем их продавать тогда, если они не хотят платить штраф. А что остается делать?
Схема эта простая. Пришли, взяли два человека, увезли в парк, составили протокол, и пришел, он заплатил здесь 1300, и он скажет соседям, что в парк не заезжать. Это я так понимаю?
Еще несколько местных жителей. За вывоз земли, оставшейся после нового колодца. За продажу бутылки пива несовершеннолетнему. За протекание канализации, благоустройство территории города без разрешительных документов. По решению административной комиссии отделались предупреждением или минимальным штрафом. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Під колесами пасажирського потяга загинув житель Одещини. Трагедія сталася 20 травня на перегоні між станціями Березівка та Раухівка. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, встановила, що машиніст пасажирського потягу сполученням Одеса-Запоріжжя побачив людину, яка йшла по залізничній колії. Подавши звукові сигнали, машиніст застосував екстрене гальмування, але уникнути наїзду не вдалося. Правоохоронці встановили особу потерпілого. Ним виявився 43-річний житель Березівського району. На жаль, людина, отримавши травми несумісні із життям, загинула на місці події. Родичі загиблого повідомили, що чоловік останнім часом знаходився в стані депресії і міг просто не почути сигналів потягу, що наближався.
21 травня в Одесі на стадіоні «Динамо» відбулися урочисті заходи з нагоди відкриття 28-х міжнародних змагань з пожежно-прикладного спорту, присвячені пам'яті пожежних героїв Чорнобиля. 14 команд виборюють право називатися найсильнішими. Хто з них був удостоєний цього звання, дивіться далі в наступному сюжеті. Пальму першості на міжнародних змаганнях з пожежно-прикладного спорту здобувають представники 14 команд. Присутні іноземні гості з Естонії, Польщі та Молдови. Нашу державу представлятимуть 10 кращих команд України. Серед 125 спортсменів є майстри та заслужені майстри спорту, 8 з них міжнародного класу. Усі вони прибули до Одеси, щоб дізнатися, хто з них найсильніший. У перший день змагань до кошику українських рятувальників потрапило чимало нагород. Так, за результатами естафети забігу на 100 метрів, перше місце за результатом 15,45 секунди здобув Андрій Авраменко із Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. На другу сходинку п'єдесталу переможців піднявся Денис Єсипенко, представник збірної команди Одеської області. Третє місце з результатом 22,19 секунди дісталося спортсмену збірної команди Київської області Віктору Голонговському.
Займаюся спортом дуже давно, з дитинства. У мене батько майстер спорту міжнародного класу Юрій Авраменко. І я з дитинства виріс в цьому спорті і продовжив династію і продовжую займатися ним і в університеті, і буду займатися після випуску.
За результатами пожежної естафети 4 по 100 метрів однієї з найяскравіших спортивних змагань призові місця здобули знов-таки команди України. Перше місце посіли представники збірної України, друге місце дісталось збірній команді Київської області. Спортсмени збірної Одещини піднялись на третю сходинку п'єдесталу. Всі учасники змагань раді, що змогли відвідати Одесу та добре відгукуються про організацію, базу підготовки та умови проведення турніру.
Дуже гарна база підготовлена взагалі, все на вищому рівні. Дуже гарне місто, ще така гарна погода. І взагалі все супер.
Загальні результати першого дня міжнародних змагань з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля такі. Перше місце займає збірна команда України, друге – за збірною командою Київської області, на третій сходинці – збірна команда Одеської області. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.
Трагічна подія сталася в Болградському районі. Вранці 22 травня до служби порятунку Болграду надійшло повідомлення від працівників райвідділу МВС. В селищі Городне по вулиці Чапаєва потрібна допомога. Там в колодязі загального користування глибиною 12 метрів виявлено загиблого чоловіка. Власними силами витягти тіло загиблого міліціонери не змогли, тож покликали рятувальників, які, прибувши на місце події, вилучили тіло загиблого. Наразі з'ясовуються всі обставини та причини смерті. «Родные напевы» – ансамбль народної пісні, в якому виступають студенти педагогічного училища. Цього року прославленому колективу виповнюється 35 років. Привітати та побажати йому довгих років життя прийшли давні друзі та шанувальники, випускники, а також колеги. Детальніше про ювілей дивіться далі в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Ансамбль «Родные напевы» радует своим творчеством не один десяток лет. Он появился в 80-х годах прошлого столетия. Изначально его назвали «Русская песня», но затем решили переименовать. Ведь в ходе этнографических исследований репертуар коллектива пополнялся песнями разных народностей, населяющих Бессарабский край. Сейчас и тогда «Родные напевы» существуют при Белгород-Днестровском педагогическом училище. Именно здесь занимаются его участники. И, как правило, в дальнейшем продолжают обучение и музыкальную карьеру.
Сегодня нам 35, а за это время у нас очень много выпускников, которые имеют свои коллективы. В Одессе это «Славяне», Анна Булгакова, Надежда Бережинская у себя, которая награждена орденом княгини Ольги, Ольга Епишева, Иванна Сланина, Юра Кузьминецкий и многие другие.
Народная песня – это искусство, требующее тонкого понимания традиций и души народа, считает руководитель коллектива. Именно таким умением владеют участники ансамбля «Родные напевы».
Я хочу, чтобы вы так же, как и мы, влюбились в народное творчество и жили с народной песней всегда.
35-летие родных напевов отметили на этой неделе. Юбилейный концерт прошел в зале педагогического училища. Наш коллектив находится в самом расцвете сил, говорили со сцены. В нем выросли 4 поколения музыкантов. Пользуясь принципом «каждый человек талантлив», в родные напевы принимают всех желающих.
Благодаря профессионализму наших преподавателей мы принимаем от них очень много опыта. И спасибо им большое за это.
Красивые, цветущие, со звонкими голосами. Как тут не залюбоваться? Трудно удержаться от восхищения. Талантливая молодежь – это сила и привлекательная сторона педагогического училища. Своими воспоминаниями на праздничном концерте поделился и директор вуза, который преподавал у студентов и одновременно артистов из родных напевов физику. Не обошлось в тот день и без подарков.
Вирішили батьківський комітет раді адміністрації училища подарувати нашим ювілярам взуття. Ми вже зробили замовлення, тільки потрібно.
За популяризацию народной песни и воспитание отличных музыкантов, а также за многолетнюю дружбу. Родные напевы поблагодарили и их коллеги – музыканты, певцы и танцоры.
Цим дітям треба поклонитися низько в пояс, тим керівникам в першу чергу, які взяли на себе таку, знаєте, відповідальність. І вони несуть оце добро, оцю любов до рідної пісні. В них навіть написано, що ті, хто шанує народну пісню, запрошуємо вас в зал.
Старшее поколение, которое прошло такую закалку, которое нас, молодых, учили многому, вы сформировали во мне мнение, что я действительно иду правильным путем. Большое вам за это спасибо. Я вам честно говорю, только благодаря вашим словам на тот момент, это было 20 лет назад.
Выпускники, некогда начинавшие в родных напевах, говорили в тот день не только много теплых слов, но и привезли свои коллективы. Ансамблю «Родные напевы» присвоено звание «Народный», а подтверждают его молодые певцы и певицы, музыканты и руководители не только каждые 3 года обязательной аттестации, но и своими выступлениями со сцен разных городов и сел. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Такими були новини цього дня. Попереду вихідні, тож відпочивайте і набирайтесь сил. А ми з вами зустрінемося в понеділок, як завжди, на телеканалі Бессарабия ТВ.